Для цього тренування знадобишся ти, я, спортивна форма, фітнес резинки і в кінці ще покажу бонус, як робити самомасаж таким ось м'ячиком. Можна м'ячик для прання, а ще килимок. Увага! Перший сет і перша вправа. У нас буде три вправи на кожен сет. Перша вправа. Ми будемо робити жим за головою. Розводимо руки в сторону, зводимо лопатки і працюємо. Поїхали. Плечі не піднімаємо. Спинка рівна. Дивимось прямо. Чудово. Завершуємо. Увага, наступна вправа. На кожну сторону чіпляємо резинку за ногу. Позиція пряма спина, півнахил. І тянемо руку до талії. Відчуваємо найширший м'яз спини. Поїхали. Наче вас хтось тяне за лікоть назад. Прес підтягнутий. Чудово, завершуємо. І так само на другу сторону. Позиція. Тримаємо діагональ, спина пряма. Чудово, завершуємо. Наступна вправа. Резинку заводимо на пів стопи. Будемо тягнути коліно до ліктя. Чудово, вище. Тримаємо корпус прямо. Видих, видих. Добре.
Чудово. Завершуємо. І зараз буде наступний сет. Першу вправу будемо розводити руки внизу і на положення дев'яносто лікті. Відчуваємо плечі, біцепс. Плечі не піднімаємо. Добре. Є, завершуємо. Відчуваємо між лопатками, плечі. Наступна вправа, та сама резинка середньої жорсткості. І ми будемо тягнути резинку вгору. Тут не треба присідати, тут треба працювати тазом. Відвели таз назад, не присідати, коліна м'які і виштовхуємо таз вперед. Пробуємо. Чудово, завершуємо. Ще одна вправа в цьому сеті. Резинку під коліна. Ми будемо робити присід і відступати ногою то вправо, то вліво. Глибоко присідаємо, таз відводимо назад, коліна не вилазять за носочки і тепаємо однією, потім другою ногою. Підйом. Контролюємо коліна. Сидимо, не піднімаємось. Супер.
І завершуємо. Відчуваються сідниці. У нас буде ще одна вправа з килимочком для пресу і внутрішньої частини стегна. Можете поставити на паузу, підготуватись. Заводимо резинку вниз, лягаємо на спину, піднімаючи лопатки. Ми будемо тягнутися вгору, розводимо одночасно ноги в сторону. Ось таким чином. Видих. П'ятки дивляться в стелю. Працюємо в своєму темпі. Чудово завершуємо. І далі бонус. Підійдуть м'ячики для прання, масажні м'ячики. Будь-що, аби робили. І перше, що можна зробити, особливо зранку від набряків, це розмасажувати грудні м'язи. Тут велика зона лімфатичних вузлів, і такий самомасаж дуже корисний. Або ось такий ось м'ячик, трошки більший, з ним можна попрацювати з тригерними зонами, особливо коли у вас несподівано заболіла лопатка, віддає в шию, знайшли цю точку, притислись до стінки і розминаємо цю точку. Також дуже часто бувають неприємні відчуття в зоні плеча, це теж тригерна зона, тому ось таким чином можна попрацювати. Центр сідниці, і так само можна статично або трошки розім'яти цю точку. І найприємніше це стопи. На стопах знаходяться більше сімдесяти тисяч нервових закінчень, тому працювати зі стопами надважливо. І з таким м'ячиком це дуже приємно. Спробуйте.